День всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про початок політичного етапу визволення в українських землях. Наприкінці XIX століття погляди українських інтелектуалів розвивалися на саме плюралістичному ґрунті, насиченому ідеями демократизму, лібералізму, соціалізму. Спрямовуючи свою громадську діяльність передусім на пошук ідеалу національної і соціальної справедливості, представники демократично налаштованої української інтелігенції захоплювалися соціалістичними теоріями. Одним із популяризаторів економічно-філософського вчення Карла Маркса був Зібер, доцент саме Київського університету. Він не сприйняв положення марксизму щодо класової боротьби і революції як головних рушіїв розвитку суспільства, а також марксистське вчення про диктатуру пролетаріату. Зібер обстоював реформістський шлях боротьби проти бідності, поширювання толерантності у міжнаціональних і класових відносинах і основу соціально-економічної історії людства Зібер вбачав у розвитку кооперативних форм ведення народного господарства. Він був переконаний, що матеріальний добробут усіх верств населення найкраще забезпечував споживачі та виробничі товарництва, які сприяють у своїй діяльності як на ідеї західноукраїнських соціалістичних вчень, так і передусім на народно-побутову традицію громадського життя в Україні. Особливе місце серед українських соціалістів займав історик, філософ, публіцист, громадський політичний діяч Драгоманов. Кінець XIX століття був часом поширення соціалістичної ідеї в західноукраїнських землях. У 1792 році у Львові відбувся перший з'їзд соціал-демократів Галичини і Сілезії. У 1899 році було проголошено створення Української соціалістичної демократичної партії УСДП. Відмовилися від ідеї диктатури пролетаріату, прагнучи досягнути соціалізму через реформи, легальні парламентські вибори. У 1899 році в західноукраїнських землях було утворено Націонал-демократичну партію. У відозві до народу керівництво партії Народний комітет закликали боротися за незалежну Україну. Завершення періоду українофільства в українському визвольному русі ознаменували слова Лесі Українки: «Ми відкинули назву українофіли, а звемося просто українці, бо ми такими єсімо, окрім всякого фільства». Наприкінці XIX століття заслугою еліти стало те, що вона піднесла українське питання до рівня проблеми, стрижнем якої стала ідея власної держави. Інтелектуали обґрунтували твердження про те, що українська нація має все необхідне для економічного, політичного та культурного плану для створення власної держави. Таким чином, в українському визвольному русі було окреслено провідну ідею створення української державності. Однак вона поставала в двох іпостасях. Суть однієї з них зводилася до необхідності створення української автономії у складі Росії або Австро-Угорщини, а іншої – до потреби встановлення самостійної, політично незалежної української держави. Наприкінці XIX століття національний рух на всіх українських землях виразно політизувався. Керівництво ним перебрали на себе новоутворені політичні партії, програми яких передбачало впровадження цивілізованих основ суспільно-політичного життя українського народу на демократичних засадах автономії або федералізму, чи навіть повної державної самостійності.